Перша зустріч з творчістю Сарцевича відбулася, коли ми познайомилися з Зоєю Навроцькою, і вона нас консультувала щодо проєкту «Фестиваль наївного мистецтва», ініціатором якого виступила Я Галерея, і Український культурний фонд підтримав цей фестиваль. І, власне, в цей фестиваль входила ціла програма, яка дуже, як на мене, залишила важливий слід. Тобто це документальні фільми, які є на нашому каналі в YouTube Я Gallery. А це є антологія українського наїву 20-21 століття в друкованому виданні видавництва «Артбук» і конференція, яку курувала, власне, Аліса Ложкіна, «Космос всередині» вона називається. І, власне, тоді, коли ми працювали над документальним фільмом і коли ми працювали над книгою, ми, відповідно, за консультаціями Зої Навроцької, обов'язково розмістили інформацію, це два розвороти якраз в книзі, про Сарцевича, і записали її монолог щодо його творчості, щодо його особистості.